Ця нагла рижа морда має бути у кожного гравця. Привіт, друзі! Представляю вам свого домашнього улюбленця. Це просто хижак серед дрібних роботів. Lynx, що в перекладі рись, справжній хижак, він може непомітно підкрастися до противника і миттєво знищити його унікальною вбудованою зброєю. Здатність рисі – лютість. Після активації робот отримує прискорення та переходить в режим невидимості. Активується додаткова зброя, здатна миттєво знищити ворога з низьким рівнем міцності. ЛУНКС також активує Форсфілд – це силове поле, яке частково блокує вхідну шкоду. Рівень захисту знижується в міру отримання шкоди. Форсфілд перезаряджається після того, як протягом певного періоду часу не отримає жодної шкоди. Міра загроза. Рись є серйозною загрозою для більшості ліг, але навіть з таким потужним набором завжди знайдуться противники з квантовим радаром чи датчиком, які без перешкод зможуть знищити звіра. Ну що ж, давайте спочатку пройдемось по параметрах, щоб ви потім не думали, що сам робот слабенький. Він зараз може здасться слабенький, тому що я у бронзовій лізі, і там вже є і дюкси, і кондори літають, і міллери, і вся оця нечисть. Ну, давайте почнемо з Лункса. ЛУНКС у мене унікальної серії. На десять відсотків він міцніший, ніж звичайний, і тільки сім, сьомий рівень. На рахунок зброї, ось чому я вибрав цю зброю, тому що сам ЛУНКС, він дуже слабенький. Athos. Це важка магнітна зброя, яка відриває мікроботів і частини від противників і використовує їх для ремонту вашого робота. Зброя відновлює тридцять відсотків завданої нею шкоди. І Baihu Stake. Stake – важка ближня зброя. Випускає снаряд, схожий на гарпун, покритий спеціальним матеріалом, який може пробити будь-який тип енергетичних щитів. Зброя також має вбудований генератор щита Аегіс. Ось ці дві зброї, вони будуть мені допомагати виживати. На рахунок спеціалізації, то він, вона в мене завершена до самого кінця. От я так граю, я вибрав атаку, ланка атака, і в мене якби тактики немає. Я валю на пролом, і все, я не хочу, щоб гра сильно затягувалась, бо бувають випадки, що ти одним роботом його бережеш, десь ховаєшся, і в кінці кінців дивишся, ти і мало настріляв, мало кілців зробив, мало урона зробив, тих роботів ти не використав, і гра закінчилась. Ну, якось це не для мене. А, ну що ж, давайте, друзі, йдемо в бій, подивимось, як він попрацює. Я гадаю, що Три роботи для одного робота. Це нормально, три кілса зробити. Якщо порахувати, що в нас в ангарі раз, два, три, чотири, п'ять роботів, ну, в даний момент у мене тільки чотири, п'ять роботів помножити на три буде п'ятнадцять, п'ятнадцять кілсів, це нормально забій. Ну, не враховуючи ще титана, та, то буде шість роботів. Ну що ж, погнали. Let's go. Ми обираємо захоплення маячків. І для Лункса я би сказав, що саме більше підходить, так це маленька карта, де досить багато укриттів, тому що він повинен себе відновлювати, свої здібності і свою функцію скриття, глазик той. Так, ну карта не дуже, не дуже радісна. Ну що ж, давайте його випустимо в першу чергу. Хоча це погана ідея його в першу чергу випускати. А так, до речі, Lynx, він ще крадівник маячків, тому він з цим теж буде непогано справлятися. Ну ось, ракетниці пішли в хід. А я що і казав. Ось тут потрібно бути обережним. Так, один маячок захоплений. Чудово, ось там є ще один, ну там, походу, що наші. Або наших уже грохнули. Ну, давай до нього підійдемо. Так, ось Шинлоу лазить. Оце смерть для Лункса, навіть той глазик невидимість не допомагає. Та, я ще для нього поставив бустер, Дачмарк. На всякий випадок, пушечки не сильні. Так, другий є. І тут у нас Крізіс. Крізіс має бути слабенький. Якщо він встигне... Ух ти! Англер. Так, все, Англер. Добре, що він е, пішов в невидимість. Як то кажуть, в астрал. Так, а тут ультимативний. Ультимативний робот. Краще від нього тікати подалі. Хоча, якщо він захоче мене дістати, він дістане. І поки ми відновлюємося, поки в нас відновлюється глазик, невидимість, ми тут ходимо попри край, отак під скелею цією. І потім зненацька так вилетим. І я гадаю, що одного ще можна розібрати робота. Так, це у нас Марс. І такий непоганий Марс, я дивлюсь.
Давай, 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 давай ще трохи. Є. Класно, тільки я не розумію, чому мені не об'явили triple kill, якщо я вже два вбив чи навіть три вбив. А чомусь просто kill. Дуже швидко ми продули, противники виявилися досить міцні. Я вийшов на друге місце. Е, мій напарник шість кілсів зробив, я чотири. Е, як ви бачите, Lynx чотири кілси набив, це здорово. І дивіться, в нас тут ем ка два, лише один робот, Фенрір, а все остальне, ну так собі. А в противників, а в противників зараз подивимось. Ми тільки зрівнюємо два верхніх переможця, два лідери, і будемо бачити, чому так, чому ми швидко продули. Ну ось тут ем ка два, тут все в ем ка два. Дагон ем ка три, Опіум навіть до ем ка три майже дійшов. Ну і Титан сто п'ятдесят. Рівень сто п'ятдесят. Ось так. Якщо би було в мене цілий ангар лунксів, то було би супер. Було би чотири на п'ять. <laughs> двадцять кілсів, можливо. А що ж, погнали далі. Погнали далі використовувати нашого лункса і ось з такою зброєю на триста п'ятдесят метрів і на сто п'ятдесят. Ближній бій. Ну, для лункса і дальній бій не потрібний, тому що він має, так мовити, свою недоторканність. Ну що ж, друзі, ще один раз ми проходимо бій на цій платформі. Платформа для П К. Далі перейдемо на андроїдну версію. Зовсім інший аккаунт і зовсім інший Lynx. Lynx у мене там прокачаний, пушечки Athos і Stake прокачані, але потрібно враховувати те, що там майстер-ліга або Ліга Чемпіонів. І тому виходить зовсім одинаково, що тут противники слабі і слабий мій робот, що там набагато міцніші. Дюкси, кондори, мюллери. Ну що ж, погнали перший маячок. Наш викрадач маячків перший маячок захопив. Погнали далі. Ось тут у нас і Мугі є. Він зараз його замалює, правильно зробив. Так, і куди нам скерувати? Ну, поки що ми відновлюємося і нам потрібно просто якийсь захист за стіною станемо. Так, а далі у нас виходить, по-моєму, це марсіанин. Марс, та? Чи хто ти такий? Я навіть не бачу. Та, Марс. Ну, Марса ми отак легко розібрали. І я ще живий, у мене багато ще відсотків життя є. Можемо захопити ще один маячок.
Так, а тут у нас взлетів... Ой, гарпія взлетіла. Це погано. Маячок лишаємо, виходимо з її зони. Так, давай, сідай, присаджуйся будь-як вдома. Зараз будемо намагатися і тебе тут знищити. Так, замальовуємо цей маячок. А, в нас тут іще хтось бігає з противників. А хто це такий маленький? Він взагалі слабий якийсь. А, він щитом Гарич, Гарич, так. Гарич. А в Гарича сильний щит. Сам по собі робот слабенький, але щит непоганий. І я, можливо, його не проб'ю. Мені таке здається, а о, все пішло. Все йде чітко. Так, і хто тут? О, Фенрір. Ховаємося? Ні, не ховаємося. Скоріше все, на Фенріра треба налітати. Мабуть, натовпом. Так, я встигну? Мабуть, не встигну. Ай-яй-яй-яй-яй. Як погано. Їх двоє було. А я один, я не справився. Якби я за стіну зійшов би, ну, можливо би там відновився і ще би один наліт зробив. А так, ну що ж, погнали далі. Значить, нам не вийшло. Ми одного тільки вбили, чи двох? Двох вбили. І нам потрібно взагалі три-чотири десь так зробити кілса. Непорядок. Е, ну що ж, ось такі результати у нас. Я знову друге місце отримав. У нас тут мій союзник взагалі подвійну зробив порцію. Ну, певно, що й через Наташку. ем ка три, Наташка. Ну, непогано. А, і Сірапуха. От Сірапуха ем ка два в нього є. Молодець. Я п'ять маячків. За рахунок маячків, видно, і вийшов на друге місце. Було би менше маячків, піднявся би на третє тільки. Ну що ж, погнали далі, ще в один бій. Бо це щось невдалі якісь бої. Дуже погано. Ось на цій карті я полюбляю дальнобійними пушками гатити. Вони саме то. Тут є де заникатись, одне місце є, навіть два. І від них можна нормально так вираховувати противників. Так, я навіть не знаю, в яку сторону бігти. Ну, у нас тут є раптор, слабенький, походу. <laughs> Кілс зробив. Раптор навіть не встиг приземлитися. Яка біда. Для раптора це взагалі дивно. Всі намагаються їх уникати, а тут щось він здав позиції. Ну, мабуть, гравець тільки його отримав. А нові роботи, які отримані тільки, ну, їх не вартує випускати. Так, протестувати, поцікавитись, як вони працюють, то так. А щоб ними заробити якісь кілси чи перші місця, ну, нереально.
Так, ще один маячок, це, мабуть, буде наш, скоріше всього. Скоріше за все буде наш маячок. А ось мене тут і примітили. А я ще не встиг відновитися. І по мені гати пан Фіндер, по-моєму. Так, вмикаємо підсилення. Є один. Ну, а з тобою я не знаю, як впоратися. Якщо в нього глазик, потрібно тримати певну відстань, і тоді Athos буде його потрохи прорізати. От дивіться, бачите, трохи руйнує його. Зараз ще спробуємо підсилення увімкнути. Ну він рано чи пізно. Рано. <laughs> Так, є, вийшло. Так, а хто у нас тут такий? Знову Раптор? Ні. А тут вже в нас, як його, Марс? Меркурій. Меркурій, давно я цього робота не бачив, а у мене є він в ангарі, до речі. Я його залишив, так до ем ка два не довів. Але потрібно його десь просунути трохи і подивитись, як він в ем ка два. Можливо, в ем ка два йому дадуть якісь додаткові відсотки міцності. п'ять кілсів зробив, два бікони. Ну і знову друге місце, оце дивно. Я щось не можу викарабкатись на верхній, на верхню позицію. Так, а чому я... Ага, тому що в мене підтримка була менша. Тому мій союзник дістав перше місце. Ну і взагалі, враховуючи те, що в нього набагато краще роботи, ну і рук тим більше, ну все зрозуміло. А, ну що ж, давайте переходимо на платформу для Android і там зробимо огляд цього Lynx. Да. Наступного разу, якщо буду вести відео з двох платформ, то, мабуть, спочатку буду з емулятора з Android-версії, тому що після гри на П К, то тут якість взагалі, ну, аж очі ріже. Реально. Так, ну що ж, заходимо Lynx як Lynx, але він вже шостого рівня. Дивимося просто параметри зараз, щоб зрівнювати. Далі пілот у нас прокачаний до п'ятдесят сьомого рівня, хороший пілот. Два Athos, вже після ем ка два, п'ятий рівень, чудово. Модулі в нас майже прокачані. І ще апгрейд треба зробити. Ну, це згодом, поки що нема за що. І сама більша особливість, яка рятує нашого Lynx від таких самих Lynxів, до речі, це стікер. Сікер, так? Правильно. В радіусі триста п'ятдесят метрів він вмикає квантум радар, квантум сенсор називається, так. Тобто він блокує глазик той самий, що Lynx вмикає. Він бачить робота і може на нього навестися. Це дуже велика привілея. Е, ну що ж, все ніби про нього розповів, поїхали, ідемо в бій. Захоплення маячків.
Так, ну карта ніби непогана так собі. І давайте випустимо Лункса. І Lynx буде намагатися, мабуть, перший маячок захопити. Тут у нас є пару варіантів. Ох, треба було раніше ввімкнути йому здібність, але я клавіші перепутав, тому що в попередній раз грав на комп'ютерній версії, а там по-інакшому він. Так, там вже хтось у нас сидить. Ну, а тут такі самі шустрячки, бачите, лункси їздять з гарпунами. Зараз ми цього проб'ємо, є один. Ну, пушки просто бомба. От в кого доведеться їх десь виграти, то прокачуйте їх. Так, ну давай, ти зараз присядеш потихеньку. Ну, це тобі не допоможе. Ах, тут їх два, та? Вас тут двоє. Ну, треба відступати трохи. Так, є другий. І давай тебе, якщо ти не взлетиш. Во, triple kill на одному місці. Практично на одному місці. Так, хтось тут іще виліз. У нас тут Арес. Так, Ареса, давай ще в Rampage. Мені це подобається. Вдала гра поки що. Так, колобок. Колобок не наш, Шинлов і все, мені капець. Ну ось так. Якби не ті два друга, то <laughs> вижив би і далі би покотив на своїй інвалідній колясці. Ну що ж, ну все, мабуть, чи ще один. Давайте ще один бій пройдемо. Тут я поки що сам дограю. І подивимося результати. Зробив сім kills, але подивимося спільні результати. Ну не може бути, як так? <laughs> Після мого Лункса я далі продовжував грати, випустив ще двох роботів і ними зробив, так як мені здавалося, по кілсу тільки, але, бачите, непогано вийшло. Результати чудові. Хоча противник, противник набагато міцніший був. І я думав, я взагалі десь третє дістану місце, а може ще нижче. Ось такі в нас противники. ем ка два, ну, не сильно і сильні такі, але все-таки. Мусив від них тікати, бо простих роботів я вже не знаходив, одні титани там почали з'являтися. І непогано вийшло. А чому мені Лунксом вдалося так швидко набрати кілси? Тому що пушки Athos, вони скорострільні. І поки моє життя закінчується, він встигає набити. Плюс до того в нас ще дуже гарно працює пілот. Завдяки пілоту, ну, у принципі, все працює гарно, якийсь відсоток воно дає.
Ну, але попри те, що Lynx на шостому рівні, навіть на ем ка два, бачите, які непогано, як ним можна підтримувати свій ангар і взагалі всю команду. І, друзі, останній огляд Lynx тепер вже на стейках. Stake шостого рівня після ем ка два, і він майже остаточно прокачаний. Йому не вистачає тільки ем ка три. Ну, ем ка три там п'ять відсотків всього міцності йому дають, тому він може їздити на дванадцятому рівні ем ка два. Пілот лишається той самий, і дрон також буде стікер. Прокачка модулів повна. І хоча по параметрах він прокачаний набагато сильніший, але на стейках він все одно мусить програвати, тому що це більш застарілі пушечки чи Athos, Athos більший ефект дають. Ну що ж, погнали, давайте подивимося, може і вийде нам вийти нормально. Ну, зараз ми знаходимося в майстер-лізі, майже ще трошки доходимо до Ліги Чемпіонів і буде дуже тяжко. Погнали! Тут яка формула працює? Чим більше твої роботи прокачані, тим більше тебе гра карає. Тому в майстер-лізі на серединці краще не лишатися, або прокачувати повністю, або вже не доходити до майстер-ліги, але нічого не поробиш, тому що гра тебе сама підсовує. Так, ну що, нам, мабуть, скоріше треба захопити цей маячок і зайти всередину, в будівлю. Хто у нас там бігає? Дивіться навіть на самого Скіроса, який він шустряк. Так. На горизонті нікого, у нас тут ракетниці літають. Ми від них уходимо потихеньку. Енергетичний щит трохи спалили нам. Так, і ще одні ракетниці. Ну, я би того снайпера зараз би трохи поштурмував би. Так, це не на мене летить. Чудово. Одна попала в мене. Зараз підзаряджаюсь. І поки він випустить ще одну, ось так. Ну, лунксом тут тяжко буде, тому що зрівняти з Athos. Athos на триста п'ятдесят метрів, а тут у нас сто п'ятдесят на стейках. Тому нам потрібно ближче підходити. А це вже трохи тяжче буде. Так, ти відступаєш, та, дружище? Він чекає, поки в мене глазик зникне. І тепер атакує. Ну, але нікуди не дінешся від мене. Так, заморозив. Ах ти. А слухайте, а у нас тут народу щось мало. А вони всі перебігли на той бік. Так, і де він тут був? Теж хитрий.
Так, є. Але не моя заслуга. Куди ще направляємося? Ну і Lynx як має працювати, як я того не роблю? Lynx має за укриттям сидіти і відновлюватись, а потім вилітати. Так, хто у нас там? У нас там літаючі роботи, от Соловей чи... То навіть не Гарпія, а Хавк. Скоріше всього, Хавк. Ну і без бустера тут, мабуть, не обійдешся. Так, є kills. Гарпія, ти слабіша, мабуть, ні. Зробимо, друзі, ще один огляд на майже остаточно прокачаному Лунксі. Ну що ж, погнали, давайте, подивимось. Так, випускаємо Лункса. Маячки на цій карті далеко. Якщо на інших картах по бокам маяки близько, любий вибираєш, то тут тільки оцей, що перед тобою. Так, а хто у нас тут? А у нас тут Шинлоу. Дивіться, один kills вже зробили. Так, початок непоганий, але просто противники ще не підбігли. І зараз буде навала. Так, double kill. Ну, дякую, Емуджі. Ти ще тут взявся звідкись. Ти ж мене зараз знищиш. Ну, ось так. Ха, ось так і пішло діло неправильно. Двох знищила, але двоє потім на мене налетіли і розтрощили. Зараз я дограю сам і потім ще раз вийдем тим самим Лунксом. Що не кажіть, а гарпуни вже відходять. Це самі перші пушки, які запропонували розробники для скунса. Далі пішли використовуватися сабдайри. Вони і на цей момент ще такі дієві більш-менш, але Athos вони самі такі практичні. Так, ну що, лиш би Шинлоу якийсь не з'явився. А то це смерть буде для Лункса. Так, ось є він на приміті, але я до нього не дістану. Одне класно, що я дістаю до нього своєю вбудованою зброєю. І тому така нерівність виходить. У мене вбудована зброя на більше метрів б'є. Навіть не пам'ятаю наскільки, а ось оці гарпуни менше, то погано. Менша ударна сила виходить. Потрібно тоді під'їжджати близько. Так, щось я нарвався.
А дивіться, бачите, Емугі був в повітрі, і за допомогою мого дрона я його бачив і міг підстрелити. Ну, не вийшло. Ні, гарпуни — це не варіант. Беремо сабдайр, і за гарпуни потрібно, мабуть, забути. Хіба що вони в ем ка три десь прокачуються, і там дуже багато відсотків дають до їхньої убойної сили. А поки що я не знаю, і з гарпунами дуже тяжко працювати. Ще один бій на сабдайрах вже не буду показувати наступного разу. Подивимося, як вони працюють на лунксі. Ну, взагалі сабдайри вони використовуються не тільки на лунксі, а практично на всіх роботах можна їх використати, де є тяжкі слоти. Що ж, Лунксік, ну давай, давай хоч на цій карті ти щось можливо покажеш. А може і ні. Ну, походу, що для гарпунів тут максимум, мабуть, два кілса. Або потрібно сильно уважним бути. А як я казав, я лізу на пролом. Не люблю очікувати довго, затягувати гру. Так, о, класно. Ти відкрився, Скірос. І зараз ми Скайроса. Так, а хто у нас там ракетницями? А, це якийсь такий кмітливий. Ну, я на їхню базу поліз, а це дарма я зробив. Мене з усіх сторін починають атакувати. І я це розумію, і далі лізу. А тому що мені той сірап сподобався. Ну ось на цьому, друзі, я завершую свій відосик. Ми використали дві пушечки. Перший раз в комплекті, другий раз по окремості, Athos і Stake. І побачили результат, що Stake набагато слабіші, і тому, якщо у вас десь трапляться Athos, то краще їх прокачувати. Можливо, вони будуть дорожчі в прокачці, але вони вартують того, тому що вони ще будуть жити. А Stake вони вже відходять. Не знаю, де їх зараз можна побачити, хоча і ті пушки, і ті використовують на різних роботах, і хто вміє класно грати, той може ними і керувати класно. А поки що в мене не виходить. Так як я йду на пролом, у мене завжди повинна бути пушка міцна і бити трохи далі, чим Stake. Stake сто п'ятдесят метрів. Ну що то є сто п'ятдесят метрів? То я не знаю, який потрібний робот міцний, щоб так підійти близько. В майбутньому і Athos пропадуть, тому що гра просувається і не стоїть на місці. Вже виходять інші пушки, які б'ють і далі, а скунса, скунса, мабуть, будуть використовувати ще довший час.
Тому що він, мені здається, він і в вищих лігах є, і всюди. Завжди в ангарі стоїть. Принаймні захопити маячок він зможе. Якщо нікого десь не розбере, а його скорше розберуть, то маячок один, ну, без проблем, мені здається. А на цій хвилині я завершую відео. Пишіть в коментарях, хто використовує скунсу, а хто іще взагалі його не має. Оце мені дивно, <laughs> але може бути. Хто використовує скунса і які пушки ставить на нього. Кому як зручно грати. Ну все, всім пока і вдалого бою. Пока.